Вітаю на Константі. Верховна Рада ухвалила законопроект дев'яносто три сорок два про застосування англійської мови в Україні, яким передбачається офіційно закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Ініціатором закону став саме президент України Володимир Зеленський. Сьогодні пропоную розібратися в головних нововведеннях закону та відповісти на головне питання: наскільки сильно підвищився статус англійської мови в Україні? Починаємо. Відповідно до пояснювальної записки до законопроекту, метою прийняття закону є підвищення рівня конкурентоспроможності України, зростання її інвестиційної та туристичної привабливості, також розширення застосування англійської мови в публічних сферах суспільного життя та створення сприятливих умов для її опанування громадянами України. Основні положення закону. Англійська мова отримає офіційно закріплений статус як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Закон зобов'яже володіти англійською мовою тих, хто претендує на такі посади: Державної служби категорії А, Б і В, перелік яких встановлюється Кабміном, голів місцевих держадміністрацій та їх заступників, військовослужбовців офіцерського складу, які служать за контрактом, перелік встановлює Кабінет міністрів України, поліцейських середнього та вищого складу Нацполіції України, начальників в інших правоохоронних органах і службах цивільного захисту, перелік встановлює уряд. Також нововведення стосуються прокурорів, працівників митних та податкових органів, перелік яких встановлюється Кабміном, керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, і перелік знову визначає Кабмін, а також вимога володіти англійською мовою може висуватися в органах місцевого самоврядування, якщо посада передбачає міжнародну співпрацю, за винятком виборних посад. Іспити на визначення рівня володіння англійською мовою кандидатів на зазначені посади організовує Міністерство освіти і науки. У всіх видах пасажирського транспорту, на вокзалах, в аеропортах інформація, оголошення, повідомлення, надписи тощо транспортного обслуговування поряд з державною мовою мають подаватися також і англійською. Однак вимога демонструвати англомовні фільми у кінотеатрах мовою оригіналу була вилучена рішенням парламентського комітету з інформполітики. В інших сферах англійська мова заохочується, але не є обов'язковою.
Чому цей законопроект варто було прийняти? Закон України про застосування англійської мови в Україні розроблено з метою врегулювання на законодавчому рівні питання функціонування англійської мови як мови міжнародного спілкування в Україні. Нині англійська мова є офіційною де юре у п'ятдесяти восьми зі ста дев'яноста шести країн світу, а де-факто і у низці інших країн і територій, наприклад, Бангладеш, Кіпр, Ізраїль, Йорданія, Малайзія, Мальдіви, Шри-Ланка, Об'єднані Арабські Емірати. Вона є однією з шести мов Організації Об'єднаних Націй, а також офіційною мовою Європейського Союзу, Ради Європи, Європейської комісії, Європейської асоціації вільної торгівлі та НАТО. Англійська мова – мова міжнародних конференцій та спортивних змагань, мова комунікацій Міжнародного наукового товариства та лідер серед мов в інтернеті. Наразі понад півтора мільярда людей вивчають англійську мову у світі. Англійська мова – мова світової бізнес-спільноти. Зокрема, в опитуванні шістнадцятого року понад сім тисяч компаній у двадцяти восьми неангломовних країнах зазначили, що знання англійської мови важливе для їхнього бізнесу. А майже тисяча двісті зауважили, що англійська є основною мовою в бізнесі. Крім того, володіння англійською мовою разом з інтернет-ресурсами надає людям доступ до світових передових знань і технологій, уможливлює ведення бізнесу по всьому світу і дає змогу ділитися своїми ідеями з ширшою аудиторією. Як відомо, майже всі найпоширеніші мови програмування сконструйовані на основі англійського вокабуляру. Англійською мовою публікується більше документації у сфері ай ті і технологічних досліджень, ніж будь-якою іншою мовою. Євроінтеграційні процеси України визначають, зокрема, і визнання європейських стандартів у сфері мовної політики. Як відомо, одним із ключових пріоритетів внутрішньої політики Є С та важливим елементом конкурентоспроможності Європи, згідно з баченням Є С, є вивчення іноземних мов. Зокрема, нинішня політика Є С спрямована серед іншого і на те, щоб кожен громадянин європейської спільноти володів як мінімум двома іноземними мовами. Наразі Україна має статус кандидата у члени Європейського Союзу, але все ще залишається відокремленою від Є С мовним бар'єром. Порівняно з іншими країнами Європи, Україна відстає в готовності громадян спілкуватися іноземною мовою, у тому числі англійською. Згідно з даними за двадцять перший рік щорічного дослідження E F English Proficiency Index, Щодо визначення рівня володіння англійською мовою в різних країнах світу, Україна належить до країн із середнім рівнем володіння англійською мовою та займає сорокову позицію в рейтингу зі ста дванадцяти країн світу. Трансформація статусу англійської мови в Україні – це необхідність і стратегічний крок до повноцінного членства нашої держави до Є С. Адже знання англійської мови – ключова компетенція в умовах глобалізаційних змін. Якщо ви пам'ятаєте, коли законопроект був вперше анонсований у двадцять третьому році, його було піддано критиці, і навіть мною. Особливо це стосувалося обмеження українського дубляжу в кіно. Так, перша редакція законопроекту містила норму про те, що кількість англомовних фільмів з українським дубляжем повинні були зменшити до п'ятдесяти відсотків уже з наступного року. А до двадцять сьомого року усі англомовні фільми пропонували транслювати мовою оригіналу. Це начебто мало допомогти українцям краще вивчити англійську мову. Але після гострої суспільної критики цей пункт прибрали з законопроекту, але намагались повернути у квітні цього року. На щастя, цього не сталося. Зрештою, третього червня профільний комітет вніс правку номер триста тридцять шість, що передбачає обмежену кількість показу фільмів англійською мовою у кінотеатрах. Однак механізм компенсації кінотеатрам за показ фільмів англійською пропонують ввести вже за півроку після набрання чинності законом. Але поки закон прийняла лише Верховна Рада. Для того, щоб закон набув чинності, його має підписати президент, а тоді опублікувати на сайті Верховної Ради. Хоча сумнівів щодо того, що Зеленський підпише законопроект, у мене немає. На думку законотворців, прийняття вказаного закону сприятиме опануванню англійської мови громадянами України, активізації процесів інтеграції українців у європейську спільноту, також формування суб'єктності України у світових глобалізаційних процесах та підвищенню рівня її конкурентоспроможності, зокрема, зростанню інвестиційної та туристичної привабливості України. А що ви думаєте про посилення ролі англійської мови в Україні? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!